Любите джинси і не розлучаєтесь з ними навіть влітку? Вихід є для модниць. Можна з магазином «Твоя обнова» створити різні образи, міняючи верх. Отже, варіант перший. Літня котонова кофтинка, такого ж, як і джинси світлого кольору в горошок. Зверніть увагу на рукавчик. Носити його можна в двох варіантах: піднятим і звичайним класичним варіантом. Ось низ, тут пряменький, ззаду він трошечки нижчий, зверніть увагу, на резиночці. Робоча гарна модель. Другий варіант – біла котонова сорочка. Якісна, стильна, біле – це завжди святково. Зверніть увагу на кишеньки. Варіант рукава теж можна носити закатаним, з гудзичком піднятим і звичайним чином. Тепер подивіться на зад, він трошечки довший, ніж перед. Зверніть увагу на боковиночку з гудзичками, яка вона стильна, гарний дизайнерський хід. І це наш другий варіант. І третій варіант типу кофтинка, типу тільняшки. Зверніть увагу на ось цей принт цікавенький. Ось вона така в полосочку піде до темно-синіх джинсів, і до світлих, і до чорних. Вона стягується знизу, тобто можна під любу фігурку її підібрати. Ось так виглядає вона ззаду. Легкий, класний, молодящий варіант для вас. Яка з цих трьох кофтинок вам найбільше сподобалась? Скажіть у коментарях. А щоб вибрати те, що підходить вам, потрібно прийти і приміряти у магазин «Твоя обнова». Запрошую!